Мене звати Марія Климик, я в МІПЛ працюю журналістом, документатором, розслідувачем. Я займаюся темою військовополонених, досліджую умови утримання в полоні, місця утримання. Наші військовополонені в російському полоні позбавлені абсолютно всього. Росія порушує всі їхні права. Всі. Вони мають забезпечувати тих людей, котрих вони взяли в полон, належним харчуванням, належною медичною допомогою. Вони мають поважати їхню честь і гідність. Але Росія нічого з цього не робить. Ми знаємо про те, що наші військовополонені, які знаходяться в полоні у Росії, вони не отримують достатню кількість їжі, вони не отримують належну медичну допомогу, вони не отримують можливості спілкування з зовнішнім світом, вони не мають права на листування. Їх не відвідує жодна міжнародна організація. Скільки ми опитуємо військовополонених, звільнених з полону, ніхто з них не бачив жодного разу представника Червоного Хреста. А навіть якщо й бачили, це були в місцях утримання, які Росія спеціально створила для того, щоб туди запускати якісь міжнародні організації. Коли ти спілкуєшся і чуєш те, що розповідають люди, котрі побували в російському полоні, ти просто розумієш, що в людей по ту сторону абсолютно відсутнє якесь відчуття людяності, справедливості. Їм абсолютно байдуже, хто ти, цивільний, військовий, чоловік, жінка, старшого віку, молодшого віку. Їм абсолютно на все це наплювати. У них є якісь свої переконання, і вони не хочуть відкривати очі на реальність. Вони живуть якимись своїми такими застарілими уявленнями про світ, і їм в голову вбили те, що тільки вони праві, тільки їхня ідеологія правильна, і що ніхто, окрім них, не має права на щось інше. Те, що вони роблять з нашими полоненими в полоні, це настільки жорстоко, що в них взагалі немає ніякої жалості ні до кого. Насправді з військовими не складно розмовляти, попри те, що вони пережили дійсно дуже важкі катування. Для військових нескладно розповідати про те, що з ними відбувалося. Вони намагаються розповісти все, зробити усе, щоб допомогти тим, хто ще досі в полоні. Вони хочуть будь-якими способами витягнути своїх побратимів з полону, тому що розуміють, що там відбувається. І дуже часто ми від них чуємо, що вони хочуть назад повернутися на поле бою, попри те, що їх катували в полоні, попри те, що вони зазнали важких фізичних якихось травм, психологічних травм. Вони все одно хочуть повернутися на поле бою і просто помститися тим, хто з ними таке зробив.
Нам більше потрібно про це говорити, тому що кожного разу щось стається за межами України, там той же землетрус в Туреччині, якісь жахливі події за кордоном, і воно відволікає увагу від України. Росія дуже добре саме користується інформаційними засобами, пропагандою. Вони це роблять там від початку правління Володимира Путіна, і вони всюди влазять, всі політичні справи за кордоном, в Україні, і вони на цьому настільки добре знаються, розуміються, тому дуже важливо, щоб ми в медійному просторі намагалися якось їх тут перемогти, більше розповідали про те, що відбувається. Нещодавно, коли ми возили азовця у Відень в ОБСЄ, після його розповіді про те, яких тортур він там зазнав, просто всі дипломати, представники різних країн, у них відібрало мову від його розповіді, вони всі плакали, хоча за 2 роки повномасштабної війни ми говоримо про це на кожному кроці. Ми сподіваємося, що всі ці свідчення, які ми зібрали одного разу, одного дня, вони будуть розглядатися в міжнародних судах, і люди, які відповідальні за це, будуть покарані. Моментами тебе трохи лякає те, що це може статися з людьми, яких ти знаєш, і ти просто усвідомлюєш, що якщо ти будеш робити щось більше, то, можливо, ти якось повпливаєш на те, щоб більше інші люди вже цього не зазнавали. Мій тато пішов воювати, мій дядько також, він воює, мій брат теж зараз вступив в Збройні Сили України. Дуже багато моїх друзів і знайомих теж вони зараз воюють. Дуже багато людей, за яких я хвилююся, які мені дуже близькі, вони в Збройних силах України. Хочеться, щоб просто всі були покарані за свої злочини, тому що якщо нікого не покарають, то ми і далі будемо так жити. Нічого не зміниться. Я хочу жити в вільній країні. Я хочу, щоб моя сім'я жила в вільній країні. Я не хочу кожного дня боятися, що в мій дім хтось прийде і буде свої правила там встановлювати. Поки ми не повернемо всіх людей з полону, поки ми не відновимо справедливість і не знайдемо всіх винних, то, мабуть, так, до того часу я буду займатися цією діяльністю.